Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надію покладають. Спаси людей Твоїх, благослови насліддя Твоє, побожну церкву Твою збережи, освяти тих, що Твою красу дому Твого прославив божественною Твоєю силою, і не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму дай, церквам Твоїм, священникам, богобереженню країні нашій, парафіянам святого храму цього і всім людям Твоїм, бо всяке благе даяння і всякий звершений дар з висоти сходячи від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку і поклоніння воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, славних апостолів, іже і празник урочисто Різдва Пресвятої Богородиці, який ми сьогодні всі святкуємо, святого отця нашого Івана, архієпископа Саровського Золотоустого, святих праведних богоотців Іоакима та Анни, тими спасе нас, бо Він добрий чоловіколюбець. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, сьогодні свята наша православна церква святкує одне з своїх великих дванадесятих свят — Різдво Пресвятої Богородиці, називаючи його великим і всесвітнім святом. Це свято є початком усіх інших свят. День Різдва Пресвятої Богородиці, свято всесвітньої радості. Богородиця весь рід людський обновила, журбу праматері Еви на радість перемінила. У кожного із нас, дорогі браття і сестри, є день народження, коли ми, православні християни, радіємо духовною радістю.
Добрі діти, втішаючи, відзначаючи день народження своєї, відродження держави, мудрості для єднання сердець усіх вірних церкви. Бажаю, щоби таємниця Божої присутності, виражена в іконі Різдва Пресвятої Богородиці, торкнулася найглибших куточків вашої душі. Нехай кожен отримує чудесне материнське заступництво. Слава Ісусу Христу! Дорогі
вільними, не відступимо від Тебе, Владичице, Пресвятая Богородице, спаси нас. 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 Пресвятая Богородице, спаси нас.
Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий є, Боже наш, і Тобі славу
Для часу, для честі ми сьогодні зійшлися на цьому родовому перехресті. Звела нас сьогодні така прекрасна подія, свято, 800 років вашому селу. І воно дуже у вас велике. Скільки хат є в селі, скажіть мені? 700. Ну, то скільки? 100. 100 хат, так? От різні. Видно, ще хтось приєднує якісь другі села до Росохів, так? Ну, але село величеньке, багато людей, тому, звичайно, дай Бог вам всім, щоб всі ваші родини жили щасливо, щоб в ваших сім'ях, в ваших родинах завжди панував мир, спокій, і щоб достаток був в кожній родині. Тому для долі, для часу, для честі ми сьогодні з вами.
Сходимось разом на вервиці слуху, наша душа вже молитись готова, диха. Отче наш, Отче наш, Отче наш. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Дякую. Росія тим більше, всюди наші люди працюють, і ви це прекрасно знаєте, бо ваші земляки розпорошені також по цілих світах. Але чомусь ми даємо собі раду в світах, в других країнах, а в своїй державі, в своїй рідній державі не можемо навчитися з вами господарити. А знаєте чому? А тому, що ми надіємося, що хтось нам щось зробить. А такого ніколи не буде. Бо той, хто получає від нас довіру, одержує від нас, українців, і вже багато років, майже 20 років, торує Всеукраїнське об'єднання «Свобода» на чолі з Олегом Тягнибоком. Я хотів би таку невеличку паралель провести. Отут десь, можливо, і близько по горах, може, через гори воно близько, бо я так не орієнтуюся, але на Франківщині, до Франківщини далеко від вас? Трошки є, але по горах вона однаково живе. Справді герой України Мирослав Симчич, якому 26 грудня в цьому році буде 90 років, який зі зброєю в руках воював за Україну. І коли я вперше приїхав в Вижній Березів до Мирослава Симчича, це між Коломиєю і Космачом, і ми там довго говорили, я запитав, кажу: «Пане Мирослав, а скільки було тоді, коли ви воювали зі зброєю?»
Де така ще є земля, щоб дерева так родили? Де така ще є земля, щоб дівчата так любили? Запитаю я у журавля. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.